Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати систему рівнянь, що містить раціональні рівняння. Тож маємо, звичайно, почати з запису ОДЗ. Маємо згадати, що це числа, при яких знаменник не перетворюється в 0. Або ж в нашому випадку це в нас х не дорівнює 0 і, відповідно, y не дорівнює 0. Дану систему будемо розв'язувати методом додавання. Для цього мусимо домножити друге рівняння на мінус одиничку. В результаті будемо мати одиничка на х плюс одиничка на y дорівнює 1 друга. Перше рівняння, зверніть увагу, не змінилося, а в другому маємо змінити знаки. Будемо мати мінус одиниця поділити на х плюс 2 поділити на y дорівнює, відповідно, мінус 3 других. У нас утворилося одиничка на х і мінус одиничка на х, два протилежних числа, тож можемо додавати. Відповідно, одиниця на х мінус одиниця на х це в нас буде 0. Далі одиничка на y плюс 2 поділити на y це в нас відповідно 3 поділити на y дорівнює 1 друга мінус 3 других, це в нас відповідно мінус 2 других. Або ж можемо з вами записати, що 3 поділити на y це в нас відповідно мінус 1. Далі знаходимо y. Відповідно, це в нас невідомий дільник, маємо ділене поділити на частку. Або ж для знаходження можна застосувати правило пропорції. Обирайте будь-який метод, який вам зручний. Відповідно, 3 поділити на мінус 1 – це в нас мінус 3. Таким чином, ми знайшли вже значення y. Далі маємо знайти значення х. Для цього беремо і підставляємо наше значення y в будь-яке з рівнянь. Я буду підставляти в перше рівняння. Тож, давайте підставляти і знаходити значення х. В результаті будемо мати одиничка на х мінус 1 третя дорівнює 1 друга. І, відповідно, ми вже з вами знаємо, що y дорівнює мінус 3. Далі шукаємо одиничку на х. Переносимо 1 третю праворуч, відповідно, маємо змінити знак на протилежний. Одиничка на х дорівнює 1 друга додати 1 третю. Y дорівнює мінус 3. Далі зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 6, тож маємо перше домножити на 3 число, а друге число домножаємо на 2. Будемо мати одиничка на х дорівнює 3 шостих додати 2 шостих. Y дорівнює мінус 3.
І рахуємо далі. Одиничка на х дорівнює, знаменник 6 переписуємо, 3 додати 2 у нас буде відповідно 5. Y дорівнює мінус 3. Далі маємо взяти і поміняти місцями чисельник і знаменник. Будемо мати х дорівнює 6 п'ятих, y дорівнює мінус 3. І останній крок – це добути цілу частину. Треба. Або ж можна записати у вигляді десяткового дробу. Мені більш подобається, коли у нас десятковий дріб, тому я запишу 1,2. Але, звичайно, можна записати, що це в нас 1,1, так теж буде правильно. Відповідно, y дорівнює мінус 3. Отож, ми отримали відповідь 1,2 і мінус 3. Всім дякую за увагу. До наступних відео!